Знаходжуся там, де продають смачні кавуни. Е, значить, це до- польова дорога на Зубівку. В ту сторону Миргород, в ту сторону Великі Сорочинці. Ви побачите такий прицепчик, тут завідує Олександр, також тут дівчина симпатична продає кавуни. І я зараз буду куштувати цей кавунчик. Бачили?
Да, красиво, красиво.
А! <laughs> Да.
Питань нема.
Зараз куштуємо. Називається Крим Сон Світ.
Сон світ.
Я вже вивчив цю назву. Крим Сон Світ. А, я так, бачите, люблю отак. Клац, клац. Щоб тоді легесенько так його. М. А, добрий. Як в Криму, точно. М. Смачненький. Ну він такий в нього, бачите, ро- рожевий колір. Але він дуже солодкий і соковитий. Не обов'язково, да? Е, Кавун должен бути червоний дуже.
Ну, колір, колір, да, немає, в принципі, різниці на смак.
Да, то, що я їв інколи і червоний кавун, а він все одно, ну, не дуже солодкий був, а це солодкий.